Вітаю! Сьогодні у нас буде тренування з пілатесу, скероване на розслаблення м'язів спини. От якщо ви повернулися з роботи із сильними відчуттями болю у спини, це тренування точно для вас підходить. Ми опускаємось на спину і знаходимось в положенні лежачи. Стопи знаходяться по ширині кульшових суглобів, паралельно одна одній, руки вздовж корпуса. Потягніть ваші плечі і лопатки максимально вниз, так, щоб вивільнити зону шиї, поперек притиснений на килимку одній. Зараз ми з вами будемо робити прогин нашого попереку вгору і притиснення попереку в килимок. Знову на вдосі ми прогинаємось, на видосі притискаємо поперек, при цьому ми не відриваємо сідниці. Продовжуємо вдих, видих, вдих, видих. Ще 5. 4. Наші коліна дивляться чітко вгору. 2. Останній раз. І на видосі ми починаємо відривати сідниці, поперек, куприк і виштовхуємо поперек вгору, залишаючись на грудному відділі. І знову поступово опускаємось вниз на вдосі. На видосі ми знову підіймаємо виключно сідниці і поперек вгору, напружуємо м'язи живота і опускаємось вдих. Знову видих і опускаємось вдих. Ще 5, ще 4, ще 3, 2, останній раз. І опускаємо таз вниз. Робимо глибокий вдих і починаємо заводити дві руки за головою, витягуємось спиною слідом за долонями і на видосі опускаємо руки вниз. Знову вгору вдих і опускаємось вниз видих. Ще 4. Поперек притиснений на килимку, він буде хотіти відірватися, але ми його тримаємо. Ще 2. 1. І залишаємо руки за головою. І зараз підтягніть праве коліно до грудей, підтягнули його. Так навіть можете відірвати трошки сідницю і потягнути поперек. Вдих, опускаємо стопу і підтягуємо ліве коліно. І опускаємо вниз вдих. Зараз поставте стопи і коліна разом, руки відведіть в різні сторони. Внутрішні ребра ваших стоп поєднані разом, і ми заводимо з вами два коліна в бік, залишаючи плечі і лопатки на килимку. Ребро знаходиться зверху над іншим ребром, стопа над стопою. Вдих, коліна підіймаємо в небо і опускаємось на видосі. Знову вдих Видих. Ще вдих. Видих. Вдих ще два рази. Видих, вдих, видих. Завершили. Зараз знову заведіть руки вздовж корпуса і стопи розставте трошки ширше по ширині кульшових суглобів. Ми будемо виштовхувати таз максимально вгору на вдосі. Далі заводити руки за головою. Поступово хребець за хребцем опускати таз на килимок. І опускаємо руки слідом. Знову вгору видих, вдих. Опускаємось поступово грудний поперековий відділ і опускаємо руки. Ще повторимо 3. Ще 2. Останній раз. Завершили. Випрямляємо ліву ногу і підтягуємо до себе праве коліно. Далі ми виводимо стопу в стелю і підтягуємо ногу до себе. Коліно може бути зігнутим, якщо воно не випрямляється. Ми розтягуємо з вами задню поверхню стегна під колінну частину. Згинаємо ногу у коліні, випрямляємо вниз. Підтягуємо до себе ліве коліно і так само виштовхуємо стопу вгору, тримаємо, зафіксуйте її. Згинаємо ногу у коліні. Знову ставимо стопи на килимок і заводимо руки під головою у замок, лікті відведені в сторони. Зараз ми будемо з вами виштовхувати шийний і грудний відділ разом із головою вгору. При цьому у нас акцент іде не на м'язи живота. Ми розтягуємо з вами шийний і грудний відділ, штовхаючи долонями голову трішки вперед і вгору, напружили живіт і на вдосі знову розслабили. Ще видих, вдих. Ще 5, 4, 3, 2. Останній раз. Завершили, розслабляємось, підтягуємо коліна до грудного відділу і випрямляємо дві ноги, виводимо руки за головою, потягнулись стопами і руками в різні сторони. Робимо глибокий вдих, починаємо підіймати руки вгору, далі в нас підіймається голова, шия, плечі, лопатки, ми виштовхуємось вперед і потягнемось долонями вперед, розслабляємо голову і шию, обличчям дивимось собі між колін.
Вдих. І на видосі ми підіймаємось у вихідне положення і починаємо поступово опускатись вниз і розслабляємо. Ще раз повторимо. Вдих, підтягуємось вгору і потягнулись вперед. Видих, опускаємось і розслабляємось. Підтягніть зараз праве коліно до грудного відділу. Відведіть руки в різні сторони і заведіть коліно ліворуч, залишаючи плечі і лопатки на килимку. Зараз ми з вами почнемо опускати праву стопу до лівої стопи і згинати коліно вгору. Знову видих, вдих. Розслабляємо поперек, видих, вдих. Тут у нас працюють ще сідничні м'язи. Ще 3, 2, 1. Підтягніть коліно у вихідне положення і випрямляємо ногу. Підтягуємо до себе ліве коліно. Руки заводимо в різні сторони.
І коліно йде праворуч. Починаємо опускати стопу до лівої стопи на видосі і на вдосі підводимо коліно до себе. Знову вдих і на видосі випрямляємо ногу. Ще раз видих і до себе вдих. Останній раз. Підтягніть коліно у вихідне положення. Обидва коліна підтягуємо до грудного відділу і розкриваємо кульшові назовні. В цьому положенні ми починаємо розслаблятись, уповільнюватись і завершуємо наші вправи.